Друзі, всім привіт! А сьогодні у нас розпаковка. Приїхала нам коробочка. Де ж я дів того ножика вже, а ось. Приїхала, точніше не нам, а якомусь Богдану, якийсь там Радивелів. Що він там? Йопти. Тут як завжди. Як його вскривати, він так пакує, дай Боже, блін. Зараз будемо якось вирізати, я знаю. Бляха, насмічу. Насмічу. Треба ножика більше висунути. Оп. Аби пакетів не зачепити. Орієнтовно по пінопласту йду. Що ж там є? Що ж там є? Хто то пакує? Страшно. Бідна риба, як їй там не гаряче. Провітрив би. О, більш-менш нормально. О! О, прийшов мій помічник. Зараз будемо робити розпаковку. А, розпилювачі 20 штучок я в нього заказав. Він мені зробив. Такі 1,5 на 2,5, здається, розмір. Треба. Треба така штучка. Далі. Це знов не цей, не самогонка. На жаль. Так. Їдемо далі. Та-да-да-дам. А це що? А, я думаю, що то таке він там? <laughs> А це нам інфузорії кинув <laughs> жменьку. У мене пропала. Кажу, дай но мені, бо в мене ж ікра цих коридорасів пігмеїв, може, дай Бог, та й вилупиться. Зараз не знаю, чи буде інфузорія, встигне, чи не встигне. Так, і тут у нас раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім пакетів. Вісім. Тут я математик. Ну що, будемо дивитися? Будемо дивитися. Раз. Сімочки. До мене приїхали сімочки.
Що ви бачите? Це скарб. Золотушка сантиметрова. Це нам в басейн. Ну, зараз ще поки не в басейн, це все піде в акваріум. Поки що. Тут теж 100 штучок має бути, хоч так на око не скажеш, що там є 100 штучок. О. Мій помічник вже каже, давай розпаковуй. Ще золотушка. Я не знаю, я не дивлюся, що я знімаю, хлопці, дівчата. Я собі дивлюся на рибку. <laughs> Ви вибачайте, цей вже як є. Ще золота. Ще 100 штучок. Так, і далі, далі. Далі. Оп. Опа, неон звичайний. 80 штучок. А розмір який, ти що? Можна ж смажити. Зараз їх переводити. Олександра м'ягенька водичка, треба зараз буде довго їх переводити. Дочь, що ти робиш? Не роби, вони і так цілу дорогу там ковбасились. Так, у нас тут коридораси блеки і анциструси валеві. Що ти робиш? Ой, цяцька. Так. Ще 100 штучок. Чик-чик-чик. 100 штучок. Я вам пізніше покажу ті басейни, що до чого і як. А тут у нас що? Золотистий. 30 штучок золотистого. Що такий дрібнюній, ну він більшого вибирав. Хай буде на розмножок. А то у нас рибка, здається, і є. Ну я дивлюся, я її не бачу. <laughs> Тут трошки, там трошки. Я хочу більше, більше і більше. Треба ще робити одну собі стійку таку. Більше видів. То всього. Оце Олександрова теж золотушка яка. Яка золотушка. Якась одна бідна побіліла, друга пожовтіла, третя зелена. Я то вони ще колір набирають, то ще ростуть, ще це о. Так. Я вже, до речі, звідси 5 штучок продав, що ще.
Люди дуже хотіли. Ну, як хотіли, беріть. Так. Все? Все, тут ще щось, мені здається, мало бути. А, ні, є ще щось. Є. Капнув мені там пару капель цього. Треба собі теж заказати такої штуки. Це для ікорки коридорасів. Все. То знов не цей. Не горілка. Шкода. Все. Зараз переведу. Ну як зараз, то буде, певно, що довга пісня. Пару годин. Як переведу, тоді вам вже покажу, бо тут нема що показувати, те капання довге буде. Ну, таке. Добре, все, до включення. Ось так помаленьку рибка переводиться. Бачите, помічник контролює всю ситуацію. Зараз запхає, певно, пилососа воду. Єва, не можна. Там неончики капають. Тут золотушки капає. І ще два пакета залишилось. І це вже трошки. Ну, зараз буду з тих відер вичерпувати все і виносити, виливати. Ну так, хай довше перекапає нормально, щоб їх випустити. <clears throat> Казав, щоб не було ніяких втрат, все було добре. І так, хотів я вам показати вже рибку в акваріумах, але це такий довгий процес, що це буде перша ночі, напевно, що. <laughs> Ось тут капає цим коридораси Блек і анциструси вуалеві. Завтра їх побачимо ось тут в 350. Тут неончиком капає. Звичайні неончики, але розмір такий гарний дуже. Тоже побачимо їх в 350. Тут у нас золотистий і ці, боже, оранжі. Тоже тут скільки оранжів, 12 щось і 30 золотистих має бути. Золотисті менші, а ті більшечки. А ось золоту я вже перевів і закинув в акваріум. Дивіться, які. Заростає акваріум страшно, треба світло послабше робити щось. Дуже сильно заростає. Анциструсів мало, не справляється. Як було взяв анциструсів, толпу запустив, то вони гарно повідчищали. А так анциструсів менше стало. Не дуже вони працюють. Ось так тут золота собі. Треба зараз трошки меншу аерацію зробити, бо їм на цілу ніч буде їх дуже сильно теліпати, казав.
От тут теж зелений. Тут ще не такий зелений. Але що ж, я поставив ці прожектори. Це по 30 Вт прожектор. Дуже добре амселить, казав. Ну, ось так, я вже тоді завтра зніму, покажу, що. А цей відосик зараз я викладаю на канал. Кому цікаво, подивитись, кому не цікаво, не дивіться. <laughs> Таке. О, всім дякую, хто подивився. І дякую Олександрові за рибку. Рибка супер. Вже покажу оцих золотух, як будуть в басейні. Оце буде вже цікавіше. Добре. Так я з вами не <clears throat> розпрощаюся, буду вам зараз щось фігню якусь говорити і говорити і говорити. Все, всім дякую, всім гарної ночі, бо то вже ніч, то вже не день. Ну нічого. Хтось подивиться рано, хтось ввечері, хтось в обід. Ну, от таке. Добре, в мене вже голова не варить. Треба лягати спати. Але ще треба перевезти рибку. Такі то справи. Добре, все. <laughs> Все, все, пока. Пока.